Вітаю! Я Андрій Якимчук, виконавчий директор кооперативу, який зводить житловий комплекс «AQUA MARINE». І зараз я вам розповім про хід будівництва в липні. Ходімо зі мною на будівельний майданчик. У минулому місяці ми продовжили роботи по всім трьом секціям другого будинку. Зокрема, у секції 2Б ми виконали вертикальні та горизонтальні конструкції 9-го поверху. Зараз будівельники армують вертикали 10-го поверху та готують їх до заливки. По секції 2В ми вже зав'язали вертикал 9-го та встигли забетонувати їх на 80%. Крім того, у секції 2В ми почали монтаж сходових маршів. Зараз виконуємо ці роботи на рівні 6-го поверху. Рухаємось далі. По секції 2А продовжуємо роботи з розробки ґрунту. Паралельно ми завершуємо збивку головки паль. Також на об'єкті триває процес облаштування нових буроін'єкційних палей, а ще на стилобаті секції 2 були виконані роботи з гідроізоляції. Якщо ви уважно стежили за нашими соцмережами, то в курсі, що нещодавно ми розпочали роботи над в'їздом до паркінгу. А саме, будівельники завершили розкопку котловану, облаштували щебневу основу, виконали бетонну підготовку, а також розпочали армування фундаментної плити в'їзду паркінгу третього будинку. Усередині паркінгу триває кладка та шпаклювання внутрішніх стін. На даному етапі муляри завершили свої роботи на мінус першому поверсі та переходять на мінус другий. Наостанок пару слів про перший та третій будинки. Ми завершили благоустрій біля першого будинку в секції А. Напроти вхідної групи третього будинку виконали озеленення. А в холі ми монтуємо меблі навколо акваріуму. Ось такі роботи були виконані нами в липні. Не зупиняємось та впевнено рухаємось вперед.